Аномальна спека до плюс 37 градусів та грозові дощі з градом очікують українців наступні пару днів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 27 липня, очікуються значні дощі у Київській, Житомирській, Черкаській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. На решті території без опадів та буде панувати прекрасна сонячна погода. Вітер посилиться, пориви 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході буде нижчою – від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. У північних областях до плюс 29 градусів. На всій решті території спекотно від плюс 31 до плюс 37 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 28 липня, дощі та зливи будуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій. А вже на всій решті території країни буде сухо та сонячно. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно у понеділок буде лише на заході країни. Там вдень всього до плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися до плюс 33, плюс 37 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 19 до плюс 24 градусів тепла. У вівторок, 29 липня, грози та дощі очікуються у Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, а також у всіх західних областях України. На решті території буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Все ще прохолодно буде на заході, всього до плюс 25 градусів вдень. На всій решті території буде від плюс 31 до плюс 37 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 24 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!